Тростянецька громада вже не один рік плідно співпрацює з компанією ПРАТ «Монделіс Україна», спрямовану на підтримку медичної сфери. Благодійний фонд «Благомай» допоміг закупити медичне обладнання для ключових закладів охорони здоров'я в громаді – Тростянецької міської лікарні та Центру первинної медичної допомоги.
Співпраця в нас вже не перший день, не перший місяць, скажімо так. Давно співпрацюємо як з благодійною організацією «Благомай», так і з ПРАТ «Монделіс Україна».
Представники «Благомаю» та ПРАТ «Монделіс Україна» відвідали медичні об'єкти, щоб оцінити результати наданої допомоги та обговорити можливості подальшої співпраці з місцевою владою. Вони на власні очі побачили, що допомога використовується за призначенням і значно полегшує роботу медперсоналу. Костянтин Голубятніков, співзасновник благодійного фонду «Благомай», розповів, що фонд націлений продовжувати підтримку медичного сектора Тростянецької громади.
Є запит як на заміну медичного обладнання, яке вже застаріле, є обладнання, яке було пошкоджене під час бойових дій, а є просто напрямки медичних сервісів, які ми хочемо покращити для громади і, відповідно, щоб люди були більш здоровіші, мали класні, якісні, сучасні сервіси. Кожного дня живемо як один день, щоб робити більше добрих справ, залучати більше пожертв. І ми бачимо, як громада надихається відновленням, бачимо, що люди хочуть тут жити, працювати, хочуть, щоб їх дітки зростали в цьому класному місті Тростянець.
Нове обладнання, яке було поставлено до медичних закладів, замінить застаріле або пошкоджене. Серед переданого обладнання Тростянецькій міській лікарні два операційних світильники, рентгенівська діагностична система, електроенцефалографічний комп'ютерний комплекс, коагулометр, електрокардіограф та дезінфекційна камера. Центр первинної медичної допомоги отримав значну допомогу у вигляді меблів та обладнання.
Допомогли придбати тумбочки для кожного кабінета лікаря, допомогли придбати маніпуляційні столики, стільці для забору крові, а також обладнання для нашої лабораторії. Ми дуже дякуємо благодійному фонду «Благомай», підприємству «Монделіс Україна» за таку допомогу.
Завдяки благодійним організаціям пошкоджені медичні заклади відновлюються швидкими темпами. Як результат, покращується надання медичних послуг.
Щиро дякуємо нашим благодійникам за надану благодійну допомогу нашим первинці, первинній ланці медицини та вторинній ланці медицини. Все це працює, вже працює для мешканців не тільки Тростянецької громади, а й всього Охтирського району.
Сьогодні підтримка усього світу сприяє зміцненню держави та наближенню до перемоги у всіх важливих аспектах життя. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.